Ти космос.
Ти космос.
Фільму «Ти космос».
Ти космос.
Ти космос.
Ти космос. Ти космос. Ти космос.
Ти космос. Ти космос. Ти космос.
Я не знаю, як у вас, але у моєму інфопросторі зараз все оточено фільмом «Ти космос». І не даремно, адже це перший український фільм, повністю знятий в космічному сетингу. Але це тягне за собою масу питань. Де взялись гроші на якісну комп'ютерну графіку? Скільки років фільм доходив до екранів? Хто цей режисер, який у своєму першому фільмі одразу замахнувся на таку величину? Чи стане це нормою для українського кіно знімати щось про космос, чи це лише статистична похибка? Ну і звісно, чи взагалі це цікавий фільм? Відповіді на ці запитання я спробую дати у цьому відео. Рушаймо!
Загін кіноманів, це загін кіноманів. Yeah, okay, let's get it. Загін кіноманів, це загін кіноманів. Ми починаємо, ми починаємо, yeah.
Привіт, загон кіноманів, в кадрі Віталік Гордієнко. І перед тим, як занурюватись у мої враження, давайте розберемося, що це взагалі за проєкт і хто за ним стоїть. Фільм «Ти космос» – це повнометражний дебют режисера Павла Острікова. Ви можете знати його за каналом «Точка збору», де він є активним учасником і має навіть свій формат, де гості грають у поклик Ктулху. Щиро раджу їхній контент. Сам там був неодноразово і, повірте, хочу ще. Мій улюблений нішевий канал. Сам Павло не має кіноосвіти і навчався на юриста в Національному авіаційному університеті, де на студвесні у нього і зародилася ідея цього фільму. Найсмішніше, що сеттинг космосу в цій історії з'явився, бо заданою темою для виступу команди Павла була саме космос. Але тут є один нюанс. Це було 10 років тому. Хто там казав, що мавка довго створювалась? Подивіться. За цей час паралельно Павло встиг назнімати непоганий 100 з коротких метрів. Якщо сподобається «Ти космос», то можете сміливо дивитися і їх. Це хороші роботи. Наскільки важкими і довгими були ці 10 років, режисер коротко і по суті розповів у інтерв'ю Сергію Лиховиді на каналі «Розмова». Спойлер, ця розмова сповнена болі, страждань і реалій українського кіно сьогодення. Перед прокатом у кінотеатрах картина отримала дуже хорошу фестивальну історію. Режисер зазначав, що після 20 нагород він просто перестав їх рахувати, але в загальному їх десь 35, що вже давало мені надії, що фільм не розчарує. Але все одно хвилювало одне питання. Український фільм про космос? Ну це ж буде дуже погано виглядати. Повірте, я людина, яка дивиться майже кожну більш-менш гучну прем'єру українського кіно з 2017 року. І я бачив просто жахливі приклади комп'ютерної графіки у нашому кіно. Наприклад, «Пекельна хоругва». На що мені відповідали, що ну слухай, грошей нема, що змогли, те і зробили, головне ж історія. Тому був певний мандраж стосовно того, що творці будуть акцентувати на історії, а космос стане такою собі умовністю. Тим більше, коли я почув бюджет, мої сподівання на гарну графіку впали ще нижче. Адже це все обійшлось у 800 тисяч доларів. Це насправді досить такий класичний бюджет для українського кіно. Але для кіно, яке розказує про любовну історію на оболоні в Хрущовці, а не для космічної трагікомедії. Якщо вам цікаво, то я порахував, і на ці гроші ви б могли зняти десь 49 секунд «Інтерстеллара». Проте, коли я побачив команду стрічки, то зрозумів, що ці хлопці налаштовані серйозно і точно не покажуть щось, що буде негідним нашої уваги. Адже оператором виступив Микита Кузьменко, який знімав один із Найбільш візуально привабливих українських фільмів «Памфір», де операторська майстерність заслуговувала окремого визнання і дуже органічно доповнювала сценарну оповідь своєю самобутністю. Дуже раджу вам цей фільм. А художником-постановником виступив Владлен Одуденко, мабуть, найкращий в своїй сфері спеціаліст в Україні. Людина, яка робить кадр живим. Люксембург, Люксембург, Додому, Сторожова застава, Поводир, Плем'я – це все його роботи. І якщо пройтися повністю по команді стрічки, то там на кожній позиції люди, які роблять класне кіно, які знають свою справу.
Але для того, щоб говорити предметно, чи вийшло у них створити гідний фільм, давайте поговоримо, про що взагалі розповідає «Ти космос».
Події розгортаються у далекому майбутньому. Головний герой, українець Андрій Мельник, служить космічним далекобійником, який перевозить ядерні відходи з Землі на супутник Юпітера. Але трапляється катастрофа. Земля вибухає і уламки знищують все навколо. А Андрій, здається, залишається останньою людиною у всесвіті, але раптом отримує повідомлення на свій бортовий ШІ комп'ютер, зміст якого і закручує весь сюжет.
І по суті ми маємо таку собі моновиставу, тільки в кіно і в космосі.
Актором, якого обрали на цю досить складну роль, став Володимир Кравчук, теж людина без акторської освіти, якого ви могли бачити або у проєктах студії «Мама хохотала», або іноді у Дикому театрі. І по суті у Володимира до «Ти космосу» не було жодного подібного серйозного драматичного кінопроєкту. Це були або бурштинові копи, або батьківські збори. І в комедійних ролях він направду чудовий. Якщо він є на екрані, то здебільшого краде всю увагу тільки до себе. І цей бекграунд творці нашого фільму використали сповна, адже від самого початку фільм мені нагадував чисту комедію.
З одного боку, це круто, зал реально розривався від сміху, я в тому числі, бо жарти були не банальні і не побудовані на якихось умовних пуканнях.
Тут відчувався комедійний бекграунд і Острікова, який, зауважу, і автор сценарію. Він раніше грав у КВН і неодноразово був помічений у різних комедійних проєктах.
На цім світі пий, соколе, на тім світі не дадуть. Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть.
Проте, якщо чесно, комедійна тональність стрічки зі старту мене трохи здивувала, бо я очікував більшої серйозності.
Так, я неуважно читав жанр, де вказано, що це трагікомедія. А взагалі, давайте перед тим, як я вам буду розповідати якісь недоліки чи щось хвалити, я вам проспойлерю своє загальне ставлення до цієї стрічки. Просто беріть квиток, ідіть в кіно, нікого не слухайте, нічого про цей фільм не читайте, не дивіться трейлери. І фільм потрібно відчувати з чистого листа. Я точно на 100% можу сказати, що він заслуговує вашого перегляду. Ви точно не залишитеся байдужими до цього фільму у фіналі і, можливо, навіть захочете піти ще раз. Довіртесь мені. Фух, я це сказав і тепер можу зі спокійною душею розповісти вам про всі свої претензії чи захоплені відгуки.
Отож, Володимир Кравчук в цій ролі просто чудесний. Він виконує свою задачу сповна.
Його присутність в кадрі органічна, емоції виправдані, а жива мова з діалектом лише підкреслює справжність цієї людини, яку ми бачимо на екрані.
Я реально щасливий, що він отримав свій шанс у такій драматичній ролі. В Україні така можливість випадає, мабуть, далеко не всім акторам. Багато хто мав претензії до того, що мова персонажа перенасичена нецензурною лексикою. Але, чесно сказати, я не уявляю, як ще має спілкуватися космічний далекобійник із Хмельницького, який 10 років катається туди-сюди на супутник Юпітера і ще й летить туди на українському космічному кораблі з поламаним кріслом.
Але у мене є претензії до цього персонажа в цілому, а себто до сценарію. Цей герой наче занадто інфантильний. Він навіть коли вибухнула земля і йому кажуть, що ресурсів вистачить лише на 16 місяців, в цілому не сильно через це запарився.
Так, нам стараються це якось показати. Так, нам потім пояснюють, що він вже давно літає і йому, в принципі, не було за ким сумувати. Але все одно ця канонічна подія якось не сильно його змінює. Відчувалося, що режисер на початку концентрувався на тому, як придумати побільше гегів з цієї ситуації, а трагедію він залишив на другу половину. Просто це мене, як глядача, змушує трішки менше за нього переживати. Через те, що якщо герою все по барабану, то в принципі мені теж. Звісно, згодом з'явиться причина, чому він забиває на все, але на початку цього не було.
Також трохи розчарувала історія з роботом. З трейлеру було відчуття, наче це буде одна з ключових драматичних ліній сюжету, і творці намагалися її зробити саме такою. Проте мені забракло між ними якоїсь хімії. Герой наче постійно опирався йому і харився на робота, теплих стосунків між ними наче не збудувалося, і тому подальша драма не дуже спрацювала для мене.
Хоча прикольно, що цей фільм задумувався вже давно, а з'явився лише зараз, коли практично у кожної людини з телефоном є такий подібний ШИІ-помічник.
Блін, це прикольно.
Зараз ШИІ реально багато всього може, зокрема збирати велику кількість даних, але їх ще треба перетворити в зрозумілі інсайди, чим, наприклад, займаються дата-аналітики. Ця професія все ще дуже сильно затребувана на ринку. І якщо ви любите аналізувати і знаходити приховану логіку, GOIT зараз проводить безкоштовний чотириденний інтенсив із дата-аналітики. Це класна можливість спробувати себе в новій професії без жодних ризиків. За 4 дні ви попрацюєте з реальними даними, напишете свій перший код і зрозумієте, чи вам це взагалі підходить. А якщо після інтенсиву ви захочете вчитися повноцінно, GOIT гарантує працевлаштування на українському ринку. Якщо протягом 6 місяців ви не отримаєте офер, вам повернуть гроші за курс. Реєструйтесь за посиланням в описі або скануйте цей QR-код.
Ще один важливий аспект стрічки, пов'язаний з технологіями, який дуже важливий для багатьох фанатів жанру, це реалістичність. Навіть попри те, що ми уявили, що можемо долетіти до Каліпсо, все одно лишаються якісь речі, які можна було зробити реалістично. Як приклад, Макс Кідрук, який хоч і пише фантастику, але намагається все обґрунтовувати фізикою настільки, наскільки це можливо.
І я розташовую свою колонію в Сімутських долинах.
Це на північній півкулі, але близько до екватора. Чому так? Тому що біля екватора банально більше сонця, це дуже важливо, бо там інсоляція на Марсі на 40% менша, ніж на Землі.
Мені особисто важко сказати, наскільки реалістичними були речі, що стосуються фізики у цьому фільмі.
Але в Threads я вже бачив, як люди пишуть пости, що неправильно показали вибух Землі, неправильно прорахували кількість уламків і взагалі їхню ймовірність долетіти до корабля Андрюхи.
Для мене це очевидно байдуже, але взагалі для любителів цього жанру це насправді дуже важливо.
Але якщо говорити з вами чесно, то будь-які зауваги до фільму, які сьогодні прозвучать у моєму огляді, це чіпляння до дрібниць. Звісно, тут можна знаходити проблеми, можна в них колупатися, розбиратися, але це не скасує того факту, що сценарій і сюжет по правді розкішні. Герой постійно постає перед вибором, і ці його вчинки розкривають перед нами і його, і саму історію. А кожна деталь, яка так чи інакше виринає у фільмі, у майбутньому знаходить свій відгомін та тільки збільшує мій захват. Мабуть, я наважуся сказати, що це одна з найкращих історій в українському кіно. Це історія, яка охоплює масу тем, безліч питань і тотально занурює тебе в цей безмежний простір.
Тут дуже важко говорити без спойлерів, але я скажу, що цей унікальний мікс щастя та суму, який Остріков і команда замішали у фільмі, мене особисто дуже розчулив.
Це дуже і дуже якісна кінооповідь, яка прямо з крісла затягує тебе на цей чортовий корабель і змушує прожити це все там разом з героєм. Так, моментами подальший розвиток сюжету виявлявся трішки передбачуваним, але навіть попри це мене не раз дивували, і я до кінця переживав, куди це все прийде.
До завершення у мене насправді є одне спойлерне питання, але навіть незважаючи на нього, у фіналі я пережив те, що можна назвати як катарсис. І мені би дуже хотілося, аби ви теж це відчули. Бо мені здається, що це і є найвища людська цінність – відчувати. Є, правда, одна така думка, яка мене не покидає, що творці фільму свідомо обрали фестивальний фінал. А водночас для більшого успіху в прокаті краще міг би спрацювати глядацький варіант. Хоча я щиро не уявляю, яким він там має бути. Хто дивився фільм, я думаю, зрозуміє, про що я.
Ну і звісно, я би не хвалив фільм, якби у картині не було потрібної атмосфери.
Я, кладучи руку на серце, можу щиро сказати, команді вдалося зробити фільм голлівудського масштабу. У мене тупо не було моментів, де я би сидів і такий: ой-ой, а тут CGI кривий, ой, тут якось воно неприродньо полетіло, ой, тут космос якийсь не дуже справжній. У них реально все виглядало тупо як в космосі. І ще й фантастично красиво. От я реально скріншоти з фільму собі, блін, поставлю на всі заставки всіх телефонів і всіх девайсів, щоб дивитися на них просто і милуватися.
Я був вражений від цього масштабу, від цієї краси, від того, що вперше в історії я бачу український фільм про космос, і він, бляха, офігенний. Ще більше мене якось подивувало те, що усі написи на кораблі українською.
Це прям так приємно, що в тебе в країні все зроблено для тебе. Ти не почуваєш себе якимось приниженим чи обмеженим у себе вдома, як це було раніше з російською всюди.
І це ж трішки надихає, Бачити українську космічну програму і цей корабель як щось буденне для нас в цій реальності. Приходить якесь таке романтичне розуміння, що насправді все можливо.
А вишенькою на торті цього патріотичного захвату був музичний супровід.
У мене вже не залишилось синонімів до слова «розкішно», щоб описати мої враження від незрівнянного світу краси від Яремчука, під який неспішно пропливає космічний корабель з українським прапором на корпусі.
Воно у мене якраз платівка ця «Незрівнянний світ краси». Можливо, трішки забагато використовувалося музики як перебивки між сценками на початку, але спишемо це на те, що режисер дуже сильно хотів показати, наскільки наша естрада 70-х, 80-х космічна.
Оригінальний саундтрек стрічки, ну це теж розвал кабіни просто. Я його весь час слухав під час написання цього сценарію, чисто для натхнення.
Микита Мойсеєв, мій вам щирий уклін за те, як ви майстерно вплели «Ой у вишневому саду» в космічну тему. Це просто викликає у мене сльози щоразу, як я це слухаю.
І ще мені страшенно сподобалось, як за допомогою однієї пісні, не буду казати якої, самі зрозумієте, коли підете, фільм нам каже стільки всього важливого. Таким чином, я відмічаю дійсно талант Павла Острікова, який саме у режисурі зміг гарно заявити про себе. Це було сміливо, як і почати робити цей фільм, так і зробити його саме таким. Я щиро захоплююсь його роботою тут.
А відсилання на світову космічну класику, ну, це було дуже добре. Хоча я трішки за нього тепер переживаю.
Його історія, з того, що я чув по різних інтерв'ю, дуже нагадує мені історію героя фільму «Тік-Тік-Бум», який знятий на реальному житті Джонатана Ларсона. Він 10 років писав свій геніальний масштабний мюзикл про космос, а коли продемонстрував його публіці і чекав, що зараз почнеться слава, і завдяки ньому він прорветься, виявилося, що відгуки критиків то хороші, але наразі це ставити не будуть, бо це заскладно. І хочуть побачити якусь його наступну роботу, про яку він навіть і не думав, бо був сконцентрований лише на космоопері. Так і тут у мене схожі відчуття. Так, Павло зробив феноменальну роботу. Так, у нього навіть вдалося довести цю справу до кінотеатрів і показати свою роботу великій аудиторії. Але я все ще відчував, що це перша робота, і вона зараз йому дає потрібний досвід, щоб зробити наступну, ще кращу картину. Бо мені здається, він може ще краще. Тож я з нетерпінням чекатиму на неї і сподіваюся, йому вдасться зробити її набагато швидше. І маю надію, вона стане не менш легендарною, ніж зрештою став наступний мюзикл Джонатана Ларсона, який йшов на Бродвеї протягом 12 років і змінив саме розуміння того, яким має бути мюзикл.
Але, мабуть, вас турбує одне незакрите питання. Як у них вийшов такий космос за такі гроші?
Тут насправді все просто. Павло у інтерв'ю розповів, що цей проєкт у великій мірі це чистий ентузіазм. Багато хто не отримував ті гроші, які мав отримати за цю роботу.
І я думаю, що для індустрії це не дуже добре, тому що коли люди працюють не за гроші, а просто, ну, щоб зробити щось, це часто про вигорання, і вони можуть так зробити декілька проєктів, але потім вони підуть з професії, наприклад.
І це так не має бути. І такого проєкту в адекватній кіноіндустрії не має існувати.
Але команда просто хотіла довести, що Україна може таке робити. Ми вміємо, ми знаємо як, просто повірте нарешті в нас.
Це прохання як і до громадян України, які щиро вважають, що українське кіно – це лажа і тому не ходять на нього, так і до держави, яка вже тривалий час не хоче інвестувати масштабно в українське кіно, бо вважає, що це неприбутково і не потрібно.
Але по суті, фільми – це те, що творить наше уявлення про себе. У епоху роз'єднаності, коли алгоритми підбирають для кожного із нас унікальний контент, який подобається тільки нам, фільми у кінотеатрах можуть ставати тим, що нас об'єднує, тим, що нас зшиває як країну, тим, що, по суті, створює наші спільні міфи.
Я особисто дуже вірю в успіх «Ти космос». Я реально сижу і перевіряю зали по різних містах України, бо хочу побачити там солдаути. І я дуже хочу вас запросити на цей фільм. Будь ласка, заради мене сходіть на це кіно. Бо я особисто точно впевнений, що піду ще раз. Ну а після того, як подивитеся фільм, повертаєтесь сюди і пишете в коментарях свої враження. Мені надзвичайно цікаво почитати ваші думки, вашу критику, ваші враження, ваші якісь метафори чи рефлексії, які ви змогли відслідкувати у цій картині. Це все надзвичайно цікава процедура, назвемо це так. Ну і на цьому, в принципі, можна завершувати. Дякую вам всім за увагу і чекайте наступних зборів загону кіноманів. Па-па.